Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Мирний план для України від президента США Дональда Трампа сьогодні тема номер один в Україні і в світі. Американські посадовці захищають ініціативу свого лідера і як успішний приклад наводять його ж план врегулювання війни на Близькому Сході. Європейці налаштовані скептично і занепокоєні, що їх не залучили до створення цієї дорожньої карти. Тим часом західні ЗМІ повідомляють, начебто президент України пристав на вимогу США прискорити процес внесення українських поправок, обговорення і підписання документа.
Інформаційний простір переповнений. Всі обговорюють план миру для України, запропонований Сполученими Штатами. Речниця Білого дому Керолайн Левіт повідомила, що держсекретар Марко Рубіо і спецпосланець президента Стів Віткофф вели непублічні перемовини з Україною та Росією і тихо працювали над планом останній місяць. За словами Левіт, саме такий спосіб дає змогу досягти реальних домовленостей. Її запитали, чи можна вважати хорошим план, який вимагає значних поступок від України і майже нічого від Росії.
Your understanding is wrong. Have you
Ви неправильно розумієте. Ви читали повний план? Ні. Ви читали бачення лише однієї зі сторін війни. Ви маєте зрозуміти, що адміністрація вела переговори з обома сторонами на рівні. Президент Трамп безпосередньо взаємодіяв як з президентом Путіним, так і з президентом Зеленським. Хочу нагадати вам про історичний успіх, якого цей президент і його команда досягли на Близькому Сході. Ми вважаємо, що це можливо з Росією та Україною. Ми на це сподіваємося і дуже наполегливо над цим працюємо.
В Європі переважає скепсис. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас наголошує, плани, які ухвалюються за спиною європейців та українців, ніколи не спрацюють. Якби Росія дійсно хотіла миру, вона би прийняла пропозицію про безумовне припинення вогню ще у березні, наголосила вона. Каллас зазначила, Євросоюз завжди підтримував ідею саме справедливого, тривалого та всебічного миру. І підхід ЄС до припинення війни передбачає план із двох пунктів – послаблення Росії та підтримка України.
The pressure should be on the aggressor.
Тиск має бути спрямований на агресора. Ми не бачили жодної поступки з російського боку, а це саме вони розпочали війну, саме вони вторглися в іншу країну, саме вони вбивають мирних жителів в Україні. Росіяни можуть негайно зупинити цю війну, і саме тому слід тиснути на агресора, щоб він справді її зупинив.
Шлях до миру має починатися з припинення вогню, а щодо плану припинення війни, який нині публікують різні ЗМІ, то схоже, що його писали в Москві. Так прокоментувала останні події очільниця фінського міністерства закордонних справ Еліна Валтонен. Вона запевнила, позиція Фінляндії та й усієї Європи залишається чіткою та незмінною. Підтримка українського народу, який хоче не лише вільної та суверенної країни, а й демократії та верховенства права. Нічого з цього не станеться, якщо діяти за російським сценарієм.
It's very apparent that Putin
Цілком очевидно, що Путін не хоче миру, він просто хоче зберегти владу. І Зеленський потребує підтримки від нас усіх, щоб захистити те, що нам дороге – свободу та вільний вибір для народу. Тож, звісно, ми, Європа, продовжимо нашу непохитну підтримку України і військову, і гуманітарну.
Вочевидь, докладні роз'яснення європейці можуть отримати вже сьогодні. Держсекретар Марко Рубіо нині поговорить з європейськими офіційними особами, які відповідають за сферу національної безпеки, повідомляє Wall Street Journal. Дипломати розраховують під час цих контактів поділитися своїми побоюваннями стосовно пропонованого плану врегулювання. Україна та європейські країни давно наголошують, що значні поступки вимогам Росії можуть серйозно підірвати суверенітет і безпеку Києва. А видання «Аксіос» стверджує, що президент України Володимир Зеленський погодив агресивний графік підписання мирної угоди. Це відбулось напередодні під час зустрічі глави держави з міністром сухопутних військ США Деном Дрісколом, який передав йому проєкт мирного плану, підготовленого адміністрацією Трампа. А Financial Times додає конкретики. 27 листопада на Американський день подяки. Штати очікують від України чіткий варіант угоди, який Вашингтон зможе представити Москві. Білий дім хоче завершити процедуру з підписанням угод із Україною і з Росією вже на початку грудня. У Вашингтоні називають це вікном можливостей. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.